Діти, як відомо, потребують уваги повсякчас, тож розвиток їхніх здібностей і талантів чималою мірою залежить від стану позашкільної освіти. Цій темі було присвячено засідання круглого столу у райвідділі освіти Галицької райдержадміністрації.
Позашкільна освіта у Галицькому районі потребує негайної модернізації. Про це говорили на засіданні круглого столу, мета якого – сприяти співпраці шкіл району із позашкільними закладами, аби покращити розвиток дитячої творчості та духовності.
Проблема позашкільної освіти зараз на даний час є доволі гострою. Згідно нових соціальних ініціатив президента, позашкільною освітою ми маємо охопити 70% дітей шкільного віку. За статистикою ми підрахували, у нас охоплено до 90% дітей позашкільною освітою. Тобто це гуртки, секції на базі Малої академії народних ремесел, Центру дитячої та юнацької творчості, дитячої юнацької спортивної школи, а також у нас працюють гуртки і секції при загальноосвітніх навчальних закладах. Для чого ми запросили директорів загальноосвітніх навчальних закладів, щоб зробити акцент на тому, що не тільки освіта, навчання є основним пріоритетом, звичайно, для наших дітей, але також організація їх змістовного дозвілля, розвиток їх творчих здібностей і підтримка їх творчих надбань є також дуже важливим для загального розвитку нашої дитини, для її успішної інтеграції в соціум.
Гуртківці позашкільних навчальних закладів займаються на базі шкіл району, бо не мають відповідно оснащеного приміщення. Деякі кабінети замалі і не можуть помістити одразу всіх учнів.
У них нема хореографічної зали такої, як повинна бути для цього зразкового танцювального колективу. Нема місця ніде, ніяким гурткам у нашому районі, де у школах виділяють невеличкі приміщення, там діти йдуть з великим задоволенням. Не всі діти можуть приїхати у музичну школу.
Мало лише говорити про проблеми, адже рік дитячої творчості закінчиться, а проблеми ні. Тому учасники круглого столу намагались знайти шляхи вирішення. Та, на жаль, питання модернізації виявилось набагато складнішим. І не всі проблеми вдалося загладити. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.